Приветствую вас на моем канале. Э, Сегодня на своем драконе буду перерегулировать клапана. А Потому що після того, як ми собрали, э, ми сделали трошки більші зазори нуль тридцять і нуль нуль сорок п'ять. Кум так посоветував. Я з'їздив за культиватором, е, забрав, чую, воно ще дужче почало торохтіти. Тепер виставлю заводські зазори, тому що я клапана притирав е, і переживав, щоб ніде нічого там не, не піджувало, ні, ні під этот, ну, увеличені зазори зробив, щоб клапана не підгоріли. Тепер чую, все стало на своє місце, е, тому що штанги там теж неізвісно куди, яку я поставив, я не, не задавався целью виставити це на свої міста. І зараз перерегулюю клапана, е, впускні нуль двадцять п'ять, випускні нуль тридцять, так як рекомендує е, завод, производ-, ізо-, ну, короче, по заводу, скажімо так, рекомендують е, такі допуска. І этот. Ага, кришка мені мішати не буде, бо я думав, глушитель, наверное, сниму, щоб удобніш було. І тоді поїду е, у кума, там заберу віялку, тому що я оставив ось ось ячмень, десь тонн, не знаю, тонн десять-дванадцять, е, буду його перевівати і робити з нього посівний матеріал, тому що ячмінь дуже хороший, так що кому надо, дзвоніть, я номер оставлю в описанні, буде посівний матеріал. Регулювання клапанов, я теж передивився кучу відео, е, довольно просто і понятно люди розказують, я знайшов самий оптимальний варіант для себе, іменно так і отрегулюю. Сейчас пока снимаю э, глушитель. Э, в общем, вибрав собі принцип регулювання такий. Э, тут, получается, випускний клапан закривається, впускний тільки починає відкриватися. Тобто шукаємо В М Т таким образом. Э, в цей момент регулювати можна э, третій, ну, получается, четвертий, шостий, сьомий, восьмий. Потім прокручуємо на сто вісімдесят градусів. Тут така сама ситуація на четвертому циліндрі. Один відкривається, другий закривається. Тобто В М Т виставляємо двигатель і регулюємо тоді е, перший, другий, третій, п'ятий. Зараз іменно так і зроблю. Тут зазоряки в мене обалденні, ось слухайте. Представ, як він торохтить. Е, і теж, получается, два впускних напротив о, входа воздуха, два впускних напротив входа воздуха. Остальне це випускний, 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 випускний. Потому що впускні рекомендують нуль двадцять п'ять, випускні нуль тридцять. Я так і зроблю. Чотири клапана отрегулированы. Е, восьмий, получается, сьомий, шостий і четвертий отрегулировані. Даже на моєму тракторі є заводський оцей штифт, той, що вставлять маховик. Я откручував, теж ловив іменно в дирочку маховик, щоб е, ловити конкретно В М Т. Тепер цей в мене, получається, клапан, ну, В М Т. Регулюємо е, перший, другий, е, третій, ніхрена сі, ото торохтить третій, і п'ятий.
Оце воно і торохтіло, представ, як торохтить. Зараз перерегулюємо, і дракон поїде. Так, от і все. Полчасика, даже, наверное, менше клапана перерегулирования. Э, Сразу параллельно ось ось обратив внимание, тут у нас дырка есть. Це, наверное, для якогось там чи пускача чи що. Туди зробимо заглушку.
Бендік пускачок.
Тепер собираю назад, ставлю клапанну кришку і будемо заводити. У мене ж тепер на цьому тракторі два акумулятора, я не пам'ятаю, показував чи ні. Ось ось. Тепер два акумулятора. Е, Попробую. Ну, цей, цей слабенький, цей теж не особо. Ну, по-моєму, крутило лучше. Ну, я попробую, якщо заведе е, на акумуляторах, хорошо. Ні, то тоді включу пускозарядний, тому що будемо будем сьогодні заводити. Сьогодні у нас на дворі е, з утра було мінус чотири. Ну, тут, тут то тепліше в ангарі, звісно. Так, ну поки собираю клапанну кришку назад. Так, акумулятори підключив, зараз попробую завести трактор від самого от двох акумуляторів. А ну давай. Це він постояв, отрегулювання клапана. Перекриваємо воздух все равно. Не, аккумуляторы слабі.
Під таблю.
Включаем пускозарядное, потому что аккумуляторы слабі. Все равно перекрываем воздух. Щось десь не хоче брати на себе. Ну, не тяне. Ну, наче холодно. Холодно, реально холодно получается. В общем, дракон завівся, недовключена була маса. Довключив, но все равно з пускозарядним бирки завівся. Ну, сейчас работа уже ровненько. Не тарахтить. Так, як положено. Сейчас трошки прогріється і поїду за е, віялкою. Трошки трактор прогрівся, їду, потихеньку буду їхати, он сім кілометрів їду по трасі, тому що на дворі холодно, щоб е, вся гідравліка, все прогрілась. Поки їхав, спинив мене товариш, каже, дьорни газона. Зараз під'їду до нього, жопою дьорну. Стропой будемо дергати. Ну, Руслан десь пішов гарячої води залить, бо, каже, помпу прихватило. У нього наче машина завжди хорошо заводилася, це щось, щось перестало заводитися. Може, акумулятор умер, бо в мене ж теж акумулятори виходить слабуваті. Зараз трошки зальє та по этот, смикнем. З полтичка буквально з чотири метри протягли, дракон завівся. Все, тепер поїхав віялку цеплять. Ну так, віялку зацепили. Тепер потихеньку, потихеньку буду їхати.
Потихеньку везу. Оце самий сложний участок дороги. Тут головне потихоньку пройти. Тут ось яма, а там на гору, на асфальт. Ну, я потихоньку, потихоньку везу, думаю, що все получится. Якщо не спішить, все получится. Вийшов на трасу, шмалю чотири кілометри, як врубав і петляю. <laughs> Так, довести до міста я довіз, тепер його треба задом запхати вот этот отсек ангара. Сейчас будем пробовать. Надо викатити вот этот шнек, і тут задача для аса. Надо отак під'їхати і жопою туди під кучу. Подивимося, як я справлюсь з цією задачею. Так, ну процес іде. В принципі, втрапив. Зараз чуть-чуть вперед, назад і загоню, думаю. Так, ну в общем, виставили віялку як треба. Запихаю передком, мені хоча б видно, шию не крутить. Зараз потихеньку вже осталось протягнути вперед. Все, десь мене підкапує солярка, треба подивитися. Так, віялка на місці. Це було доволі непросто, ну ми зробили. Тут ми виставимо случай, будем, е, сюди буде під'їжджати прицеп, а там буде набирати. А перевіяне через шнек будемо закидувати туди, ну це вже потім. Зараз ставлю трактор в этот гараж. Шнек тоже затолкали. На сьогодні робота, скажімо так, закончена. Следующий етап будемо перевівати. Все, всім дякую за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.